Мікросхеми, дроти та паяльні лампи для цих хлопців та дівчат такі інструменти дорожчі за комп'ютери та соціальні мережі.
Це все йде від душі. Це теж, ну, я зрозуміла одне, що в житті головне знайти себе. Я знайшла себе в роботі. Я дуже люблю роботів, і я дуже, ну, це емоції, це таке, що вау.
Понад півсотні молодих інженерів конструювали свої дітища кілька тижнів. Спершу, кажуть, зі звичайних машинок, куплених в дитячих магазинах, виймають все начиння. Потім вже набивають різноманітними мікросхемами та чіпами. Кажуть, на роботів витрачають всі кишенькові гроші.
Взагалі воно десь коштує, ну, коливається від 800 гривень і так більше. Тут десь 1200 може бути.
Это уже можно отнести машины второго класса, второго эшелона, которые появились после самых первых лет соревнований. Наверное, 500 долларов вышло на вот этого робота.
Переможця змагань визначають не лише за швидкістю, з якою робот подолає дистанцію, а й за тим, як він себе поведе на трасі. Одним словом, все як у Формулі-1.
Це є здорова альтернатива різним там поганим звичкам, і це таке як спорт, і це цікаво для людей, і не то, що воно дуже розвиває, якщо чим більше буде таких людей, тим більше могутніше буде як людина, як особистість, і якщо як держава. Тобто це майбутнє наше.
Загалом у змаганнях взяли участь 18 команд з Чернівців, Львова, Києва, Івано-Франківська, Тернополя та гості з Білорусі. Новим чемпіоном стала команда з Івано-Франківська. До слова, друге та третє місця також дістались прикарпатцям. Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.